Що робити?
Що, що, тепер що робити? Тепер є...
Коли е, президент е, говорить сам і неодноразово підкреслював, що суто військовими методами, да, суто військовий спосіб е, вигра- вигра- виграти, ну це, е, пан Михайло, я при всій пова...
Ну, я категорично не згідний з такою позицією. Тепер дивіться, я вам даю, наприклад, позицію.
я при всій повазі, да, я от дивився сьогодні засідання парламенту, як і вчора, да, там таких дуже людей багато, які категорично не згідні.
Так.
Але на трибуні у парламенті, в затишку, да, і я би був би категорично не згідний. На словах. Вибачайте.
Тепер дивіться, давайте так говорити. На рахунок.
А що ж вони не йдуть, да? Не ведуть за собою, да?
Тепер, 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 тепер на рахунок, тепер на рахунок.
Лідери, да?
Ну давайте конкретно тепер.
Давайте.
Які, які є, наприклад, претензії?
Давайте.
Якщо ми говоримо, ми, я говорю, я депутатського корпусу, я говорив, у нас позиція незмінна.
Я не до вас, я до вас як представника депутатського корпусу. Так.
Ще першого березня минулого року наша політична сила, фракція заявила про необхідність введення воєнного стану на сході, на окупованій території.
Так.
Для того, щоб ми зрозуміли, чому тоді ми мобілізуємо війська, ми зрозуміли, чому ми мобілізуємо людей, населення в першу чергу, і зрозуміло, що ми показуємо явно агресора, що Україна знаходиться в окупації і таким чином закликає світ підтримати нас, показати ворога, ввести щодо нього санкції і сама же ввести санкції, бо ми то говоримо, що у нас є агресор, а самі санкції не вводимо.
Так. Так. Праві, да.
І нам, до речі, всі потикають, і я неодноразово це чув від іноземних партнерів, що ви хочете в нас за санкції, ви давайте з себе починайте.
Оце дивно, до речі, да. Дуже дивно, до речі.
Ну реально, які ми санкції ввели? Ну врешті визнали Росію агресором, а що ми санкції до них застосували? Ні, кордони відкриті, торгівля відбувається, нормально, дипломатичні стосунки збережені, їхні банки, фінансові установи, все це, все.
Ну, дивіться, зараз вже от з приводу закордонних паспортів, що вже росіяни мають їздити до нас, да.
Все це працює, функціонує. Ми ще, кажу, минулого року, в травня місяці, подали ряд цих всіх законів про заборону фінансової діяльності російським банкам на території України, розірвання дипломатичних стосунків, перекриття кордонів і так далі.
Так, так.
Ми мали газову залежність від Росії, замість того, щоб думати, як від цієї залежності позбавитися, то ми ще увійшли в додаткову енергетичну залежність від Росії. Ви розумієте, ми починаємо купувати вугілля російське, постачати електроенергію, самі продаємо за кордон електроенергію, а в Росії купуємо, правда, за дорожче.
Все так.
І наші електростанції, е, перепрошую, залишаються ті, які зайві для вугілля, які не підходило для нашого видобутку, то ми беремо в Росії, купуємо вугілля і там забезпечуємо потрібну там кількість тих електростанцій, а самі вимикаємо електроенергію.
Все так. Ну так, так.
Абсурдна повністю позиція. Я не розумію багато речей, що відбувається, тому що, зрозумів, з точки логіки це незрозумілі кроки, розумієте, для нашої держави.
Ключові слова.